Розділ восьмий. Що робити?
А він знову нас не забере? Відхекуючись, спитав Кося. Ні, сказала Дюдя, не хвилюйтесь. Вдруге він забрати вас уже не зможе. Такий чарівний закон казкового лісу. Спасибі тобі, Дюдю, сказав Колько. Ти врятувала нам життя. До чого тут я? Це Снігуренька придумала, а допомагали всі. Навіть загадковий Яшка, додав Кося. Ми б давно вже замерзли, якби не він. Як це так? А він увесь час примушував нас рухатися, не сидіти на місці. Ми весь час чули його голос. Ми думали, що він тільки на витівки здатний, а він, виявляється, сказав Колько. Молодець, сказала Дюдя і враз спохмурніла. Щось довго наших нема. Стривайте, погляну лише чарівне дзеркальце, де вони там? Дівчинка заскочила до хати, а Кося і Колько лишилися на подвір'ї Діда Мороза й баби Морозихи. Вони навіть не встигли перемовитися між собою кількома словами, як з хати вискочила Дюдя. Біда! Лихий пан Крижан засадив діда, бабу, Снігуреньку у буцегарню на три крижані замки. Ой, що ж це буде? В один голос скрикнули Кося й Колько. Їм то нічого не буде, вони ж холоду не бояться. Але новорічне свято зривається, без Діда Мороза, Снігуреньки, який же Новий рік? Новорічні ялинки не засвітяться, тисячі хлопчиків і дівчаток залишаться без новорічного свята, без новорічних подарунків. Особливо шкода тих, хто не має батьків, хто в дитячих будинках, в інтернатах. Вони так чекали цього свята. Що ж робити? Розпачливо спитав Кося. Це я винен, це все через мене, скрушно похитав головою Колько. І я мушу спокутувати свою провину. Що ти збираєшся робити? Спитала Дюдя. Піду до пана Крижана. Та ти що? Він же тебе заморозить. Буду рухатися, може, й не замерзну. Але ти не зможеш рухатися весь час, день і ніч. Я не допущу, щоб тебе через мен... щоб через мене зривався Новий рік. Я не залишу тебе, разом підемо, вигукнув Кося. Хоч і страшно. Хлопці, куди ви? Це ж вірна загибель, скрикнула Дюдя. І от почувся переможний регіт лютого пана Крижана. Га-га-га, на це я розраховував. Вдруге забрати я їх не зможу, а якщо добровільно, будь ласка. Крига, дрига, холодрига, вуха, завірюха, віхала, поїхала, жух! І вмить зникли і Кося Вухань, і Колько Колючка, і сам лютий пан Крижан.